Як правильно обрати адвоката? Ось десять коротких, але важливих порад. Перше. Перевіряйте єдиний реєстр адвокатів України. Дата отримання свідоцтва – це про досвід. Дисциплінарні стягнення, свідоцтво зупинене або припинене. Запитайте про причини, це ваше право. Друге. Прочитайте відгуки та подивіться за наявності соцмережі адвоката. Репутація – це вже половина довіри. Третє. Запитайте про досвід у аналогічних справах. Запитайте номер справи, де адвокат реально приймав участь. Четверте. Перевіряйте сайт судової влади. По прізвищу адвоката можна побачити перелік судових справ та доступні судові рішення, в яких адвокат приймав участь. П'яте. Дізнайтеся умови оплати за договором. Фіксована оплата, погодинна ставка чи гонорар успіху. Шосте. Як здійснюється оплата? Готівкою чи безготівково? Які розрахункові документи ви отримаєте? Сьоме. Якщо договір про надання правової допомоги було укладено з адвокатським бюро або адвокатським об'єднанням, хто саме буде вести вашу справу? Восьме. Як буде відбуватися комунікація? Пошта, месенджер, телефон. Важлива регулярність. Уточніть зручний графік, але не очікуйте відповіді о третій ночі у вихідні. Дев'яте. Які перспективи справи? Нехай адвокат чітко пояснить етапи, ризики, строки. Але пам'ятайте, жоден адвокат не може гарантувати стовідсотковий результат. І десятий пункт – обирайте нас.